До Білорусі продовжують стягувати сили окупантів. У ніч на 7 січня до білоруського Вітебська прибув ще один ешелон із російськими вояками. Як інформує моніторингова група «Білоруський гаюн», їх там було близько 8 сотень. Повідомляють також, що такий же ешелон прибув і напередодні. Загалом, за даними моніторингу, в період 5-6 січня туди перекинули вже 4 ешелони російських військ з технікою та особовим складом. Зараз, за даними української розвідки, біля кордону з Україною в Білорусі Росія тримає близько 10 тисяч військових. Разом із тим на кордоні чимало і українських військ, інформує військовий експерт Олег Жданов.
Сейчас каждый
Зараз кожен втрачений метр української землі на Бахмутському напрямку, в принципі, в тому числі і на совісті Білорусі, тому що ми змушені тримати доволі велику кількість військ на північних кордонах України в готовності відбити атаки російських, а можливо, і білоруських збройних сил.
потерянный метр украинской земли на Бахмутском направлении, в принципе, в том числе и на совести, конечно же, Белоруссии, потому что мы вынуждены держать довольно большое количество войск на северных границах Украины в готовности отразить атаки российских, а возможно и белорусских вооруженных сил.
Білорусь вкотре продовжила спільні з Росією військові навчання. Триватимуть вони до 14-16 січня. Тим часом у Генштабі інформують, що ситуація на кордоні залишається без змін. Жодних ознак наступу наразі немає.